На Росії знову неспокійно. Та цього разу не лише через невідомі безпілотники. У колах пропагандистських ЗМІ зріє паніка. Кажуть, Україна готує диверсію. Невже через це Вітязєва пропонує ввести військовий стан? Соловйов несподівано помітив, що рубль – одна з найслабших валют, Скабєєва боїться масового призову в Україні, а тікток війська показують перемоги. Про це та ще багато іншого розповім вам просто зараз. Це огляд російської пропаганди. Мене звати Анна Ткаченко. Готуйтеся поринути в океан абсурду. Рушаймо. Отже, почнемо сьогодні з Владіміра Соловйова. Він плідно працює, тому пропаганди від нього ми назбирали добротно. Всі знаємо, що російська валюта з початком санкцій західних обвалилася швидше, ніж демократія в Р Ф. Курс долара там наразі близько дев'яноста семи рублів за одиницю, євро сто сім рублів, а гривня по двадцять шість рублів. І ось не минуло й десяти років, як Соловйов зайшов подивитися на курс своєї ж валюти, своєї рідної країни. І о ні! Валюта просто на дні. Прийняла стан своєї країни, так би мовити, спустилася туди, де їй місце. Хоча вона хіба піднімалася колись? Ну, ви зрозуміли. Я веду до паралелі Росія, русский военный корабль, далі знаєте. Так от, нешановний Соловйов в прямому ефірі на Соловйов Live одноіменному звернувся до депутатів Держдуми із претензією щодо стану валюти. Пропагандист не розуміє, що ж такого відбулося, що в країні такий от низький курс. Ще ж може до інфляції призвести та підвищення цін, те, що Росія, судячи з даних їхніх же сайтів, вже давно займає перші місця за рівнем інфляції у світі, для нього, схоже, було секретом. Давайте почуємо, як про це розповідав сам Владімір.
Даже не объясняет, какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется. Что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль. Благодаря гениальной политике Центробанка, который даже презирает народ, чтобы хоть слово ему сказать о чем-то.
Мені здається, що комусь все ж варто розповісти Соловйову, що це не вчора і навіть не місяць тому почалося. Бо таке враження, що він живе в своїй рожевій мильній бульбашці, де курс рубля та загалом економіка Росії процвітає. Та от біда, все воно вже давно перекрилося пліснявою, квітне у свій там спосіб. І, як не дивно, Соловйов все частіше береться аналізувати роботу банків та й загалом грошей на Росії. Невже не вистачає, не доплачує там Кремль чи що? То каже, що банкірам на передову потрібно. Тепер оце.
Чи готується нова зрадонька? Що ж, хороша тема для роздумів. Ну а ми рухаємось далі по заявах Соловйова. Нещодавно в інфопросторі з'явилася така от інформація про казанського бізнесмена Руслана Баязітова, який на камеру закликав повісити Путіна та різати росіян. Це була цитата, пряма цитата, щоб розуміти взагалі, що у них в головах. Відзначився також і тим, що засудив так звану С В О, як її там називають, і заявив, що російських військових, котрі воюють проти України, треба, знову ж таки, цитую, знищити. Так ось, цей просвіт адекватності та раціонального мислення, звичайно, на Росії одразу ж приструнили, але не повірите, всього лише дали штраф в тридцять тисяч рублів за заклик вбити вождя і таке легке покарання. Це не сподобалось пропагандистам, і вони одразу ж дали гнівні коментарі. Соловйов аж почервонів від такої зухвалості, адже як же ж так? Мало того, що дискредитує свою священну війну, так ще й на царя-батюшку зазіхає. Давайте послухаємо цю істерику.
Что за пятьдесят тысяч рублей это мразь, это ничтожество, это блевотина на теле человечества может угрожать великому русскому народу, плевать на смерть детей Донбасса и так через губу говорить, что он голову собирается отрезать. Яйца тебе отрежь! И какой-то судья выносит приговор пятьдесят тысяч, а даже тридцать тысяч. Судья вместе с этим подонком сидеть должны.
Як виявляється, бізнесмен начебто погрожував ВІДРІЗАТИ і Соловйову голову. Це пропагандиста також розізлило, страху не показує він, а тільки розповідає, що на Росії надто добросердечні покарання. А за такі слова треба, каже Соловйов, садити. Послухаємо.
Почему ему за призывы отрезать голову мне тридцать тысяч рублей, а шестерым, которые на меня покушались, грозят сроки лет двадцать тюрьмы? А в чем тогда разница между ними? И оказывается, у нас за публичные действия, направленные на дискредитацию использования вооруженных сил, тридцать тысяч? Извините.
Ну, ви зрозуміли, Владимиру все недостатньо жорстокості покарань за непослушання. А те, що в Росії і так скоро дихати не можна буде, це таке. Можна і без цього прожити, якщо ти патріот. Прокоментувала ситуацію і Юлія Вітязєва, ще одна російська пропагандистка. У своєму телеграмі опублікувала вона пости з вирізкою ефіру Соловйова і підписала його так, цитую.
Нам нужно военное положение со всеми вытекающими из этого последствиями, в том числе и для таких персонажей. А все потому, что мы до сих пор живем по каким-то мифическим лекалам демократии и свободы слова, от которых сами же и страдаем. А ведь достаточно просто принять несколько законов, максимально ужесточающих наказание за любой чих в сторону Верховного, Министерства обороны, участников СВО и их семей. И мы больше никогда не увидим, не услышим и не прочитаем ничего из того, что в этом числе регулярно публикуется здесь, в Телеграме. Кінець повідомлення. Вітязєва на повному серйозі вважає, що в них є свобода слова. До того ще й закликає позбутися того, чого немає і так – гуманності. Схоже, натякає вона, що за умови введення військового стану можна буде призивати тих, хто скаже бодай щось, що не подобається верхівці. Думка, відмінна від дій керівництва, стає все більш притаманною на Росії. А я ж повідомлю, що наразі Баязітова після винесеного вироку у вигляді штрафу додатково заарештували ще й на чотирнадцять діб, щоб неповадно було, як то кажуть. А тепер обговоримо вже іншу ситуацію. Днями очільник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут в інтерв'ю українським ЗМІ заявив, що лави військовослужбовців ще мають поповнити сотні тисяч осіб. Пов'язано це з ротацією, оскільки багато військовослужбовців перебувають на фронті від початку повномасштабного вторгнення. І саме тому й така заява. Російські пропагандисти, звичайно ж, не пропустили свої можливості дошкульно прокоментувати це. Лунало з їхніх ротів різне. І те, що в країні нікого не залишилося, і те, що, мовляв, українці навмисно винищують. Загалом, все в цьому роді. Отже, ось що сказала Ольга Скабєєва. Публікувала вона фрагмент інтерв'ю в своєму телеграм-каналі і підписала, цитую дослівно: «Анекдот дня. Глава фонда «Вернись живым» Тарас Чмут заявил, что на Украине придется мобилизировать еще сотни тысяч мужчин, и воевать придется всем украинцам. А его фонд точно называется «Вернись живым»?» Кінець цитати. Пропагандистка, окрім того, що перекрутила слова пана Тараса, ще й видала, ну, назвімо це жарт, але насправді гумором тут і не пахне. Дивно, насправді, що фотошоп не залучила, вона ж то таки любить. Тим часом та сама Вітязєва також оприлюднила коментар щодо ситуації на своїх сторінках і з того, що не повторюється, написала от: «Мясорубка требует свежего мяса, но украинцев, похоже, все устраивает». Хм.
Але найцікавіший коментар видав Ігор Орцев. Це екс-депутат Луганської міськради, наразі пропагандист і колаборант. Украинских громадян из всех щелей готовят к тотальной мобилизации. Типа захищать кровью свободу и незалежность придется всем без исключения. Капкан Майдана, который скакал за все хорошее, в том числе типа за свободу, захлопнулся. Финита ля комедия. Маленький клоун так закрутил гайки, что мама не горюй, и запускает подобные пропагандистские кампании скорее по привычке, чтобы старую профессию не позабыть. Хотя вряд ли она ему после всего происшедшего пригодится. Так что хватайтесь за чубы чубатых и без лишних разговоров в мясорубку. Нахрен, перепрошую за вираз, им что-то и объяснять. Взбунтуются и замайданят? Смішно. Кінець цитати. Ось так за мобілізацію на території України переживають російські пропагандисти. Хай працюють в тому ж руслі, за зарплатню їм потрібно якось отримувати. Але насправді краще за свою хай мобілізацію там попереживають, їхня справа. Ми ж рухаємось далі. Бідкаються росіяни не лише через призов до армії. Як виявляється, Україна готує диверсії на території Росії. Отак от. Не повірите, просто під час виборів. Ну, це, звичайно, зі слів російських ЗМІ. За даними їхніх джерел у Києві, там буцімто відбувається підготовка до провокацій під час вересневих виборів у так званих нових регіонах Росії. Кажуть, що планується прорив диверсантів, атаки безпілотників і посилення наступу Зе Ес У на деяких напрямках. А для здійснення цього українські сили скоро будуть пересувати техніку. До того всього ще й, мовляв, запросили допомогу для цього з-за кордону. Те, що Б П Л А на Росії літають щодня, це вже не аргумент. Готується окрема так звана диверсія. Але, друзі, це ще не кінець. Кажуть, що основна ціль, мовляв, зірвати волевиявлення, що, за думкою, увага, С Ш А та Є С, додасть додаткових мотивів не визнавати регіони частиною Росії. І, звичайно ж, не брати до уваги бажання жителів Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей і їхніх тимчасово окупованих земель. Те, що результати виборів і так в будь-якому випадку фальсифікуються, ми це точно знаємо, це не важливо. Головне – розповісти нісенітниці щодо України. Ви думали, це все? А ні. За словами пропагандистських ЗМІ, знову ж таки, в дні виборів мера Москви нібито плануються більш інтенсивні атаки Б П Л А на місто. Удари такого типу відбудуться за підтримки країн злісного НАТО. Ось такі от каскарі.
Схоже, невідомі Б П Л А все більше і більше тиснуть на психіку росіян. От такі історії придумують. Хоча побачимо все ж таки, що буде і звідки ці Б П Л А полетять, бо знаємо, що і на території цієї країни, тобто Російської Федерації, вже є свої гурти, які збираються і хочуть таки стояти проти режиму. Ну а тим часом вже інші пропагандисти на каналі Соловйов Live взялися розбиратися, чому ж українці не хочуть, щоб їх звільнювали. Давайте подумаємо за майже півтора року Великої війни. Проблема, як виявилось, не в тому, що російські війська прийшли вбивати нашу націю та руйнувати наші домівки. Вся справа, бачите, в психології. Просто населення України нібито вважає цю війну національно визвольною, а росіяни то ведуть просто визвольну. І вони звільняють нас від бандеровців, а ми звільняємось від них. Що ви так на мене дивитесь? Не розумієте логіки? Її там ніколи не було, тому не дивуйтеся. Давайте просто слухати.
Наша проблема заключается в том, что мы ведем освободительную войну, да? Но при этом значительная часть населения Украины, которая, э, кстати, осознала себя как украинцев. Они отказались от своей русскости, осознали себя как украинцев. Они считают эту войну со своей стороны национально освободительной. Значит, то есть они от нас освобождаются. Мы их освобождаем от бандерасов, они освобождаются от нас. И в связи с этим мы сталкиваемся с вот с этим вот, э, удивительным сопротивлением, да, когда э, прямо на юго-востоке там десятками тысяч, сотнями тысяч люди погибают, да, русско, русскоговорящие люди.
Це він має на увазі, що ми такі нелогічні, звільняємось від самих себе. Вони звільняють нас від націоналістів, а ми через те, що воюємо з ними, позбуваємося від російського, що є у нас. От в цьому, за його словами, проблема. Потім пропагандист розповів, що в Україні навіть немає шансів на перемогу, і додав наступне. Коли Росія захопить наші території, потрібно терміново припиняти існування нашої держави як держави безпосередньо. Сильно засмутився, що наразі навіть у випадку розділу нашої країни про це мови в російському керівництві не йде. Київ за три дня і жести доброї волі своєї второї армії міра пропагандист уже забув. Побіг запалювати всю країну чи захоплювати всю країну. Ну, нехай мріє, бо запалюється Росія і без нас. А тепер щоденна рубрика «Невідомі Б П Л А на Росії». Цього разу, за словами Старовойта, це один із губернаторів прикордонної області, два українських Б П Л А було збито на підльоті до Курська. Також відомо про літальні об'єкти у Москві. Через це там навіть закрили один з аеропортів.
Повідомлення мера Курська опублікував у своєму телеграмі Владимир Соловйов, та, як відомо, не тільки там цієї ночі палало. За інформацією російських ЗМІ та телеграм-каналів, у Підмосков'ї згорів склад пива. Крім нього, в цій будівлі були розташовані офіси двох логістичних компаній з організації прийому вторсирни, а на місці спалахнула пожежа аж на площі дві тисячі метрів, уявіть собі. Очевидці публікували такі відео, вражаючі насправді. Але безпілотники провокують не лише проблеми з лякливістю та пожежами, так, до прикладу, виникають проблеми із перевезенням. Поранені бійці С В О, які називають запорєбріком, жаліються, що з ними жахливо поводяться. Їх мали відвести до московського шпиталю. Та через атаку нову і вже вкотре Б П Л А всю цю процедуру скасували і, власне, як і всі рейси на Москву. Тому їх залишили чекати вирішення проблеми під палючим сонцем. Не добили Збройні сили України, так доб'ють свої. Дивимось відео.
Ростовский-на-Дону аэродром военный. Вылет из ростовского госпиталя на Москву. В девять утра нас сюда привезли. В Москве, в Москве запретили э, лет, полет в Москву, потому что там атака дронов была. Но все бы ничего, все понимаем, просто-напросто, ну, привезите вы автобусы, загрузите бойцов, сколько лежит раненых.
Якщо влада не запроваджує якісь там міри, то до вирішення проблем підключаються звичайні мешканці. Так, до прикладу, жителька Москви задля боротьби з Б П Л А пропонує просто не дивитися догори. От як вам таке? Ну, в принципі, логічно, хай там як. Якщо ти проблеми не бачиш, значить, її не існує. Отак от. Каже, головне не думати про негатив. Заряджаємося позитивом, як то кажуть. Дивимось.
Ну, кто скажет, почему они здесь летают? Это же прям зафиксировано? Да? Ну, тогда могу только сказать, чтобы не смотрели, наверное, <laughs> люди, не получали негатив, не думали о плохом.
Ну і на фінал, як завжди, смішинка. Тікток війська вирішили брати все в свої руки і почали шукати перемоги, де її немає. Розвернулися, оглянулися, роздивилися все гарненько і докумекали. Російські десантники зняли відео, як вони героїчно зайшли в тил Збройних сил України і підірвали український танк Т сімдесят два Б. Але маленький нюансик. Забули на танку затерти свою от зеточку.
Навіть власний танк спалили задля екшену. Але, ну, поспішили, насмішили і пропустили таку вагому деталь. Хоча, може, вони й помітили, коли зробили, але махнули рукою і вирішили, та й так сойдет. Нехай і так вже всі звикли, вже всі там знають, що написали, що розказали, повірять. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Ми будемо продовжувати щодня розповідати вам про неправдиві пропагандистські новини та спростовувати всі ті фейки, які льються з блакитних екранів за поребрика, щоб ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Прошу вас підтримати наш ютуб канал "Сейчас", всю нашу команду та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша безпосередня активна участь. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!